Е, Всім привіт! Е, З вами Євген Сергійович, і сьогодні у нас е, тут, е, тут, е, е, тут я заїхав у парк і подивився, що майданчик, все, е, майданчик уже знятий. Та все познімали, карусель, е, ц- ці всі качелі де- демонтовані. Ну, поки що ця частина ще стоїть, поки що. Потім і теж знімуть. Та. От, е, ну, та. Бачите, все огорожено, нікого не допускають, е, та. То бачите, там пісочниця, всі кинуті речі кимось. Ну, така л- ленточкою все огорожено тут. Та. Ну, а так то весь парк функціонує. Ну, д- е, я чув, що деякі е, місцеві люди казали, що тут може, тут може бути таке, що це все старе повернуть. Ну, я не думаю, що повернуть, бо то, не знаю, цей парк не ремонтувався з дев'яносто другого року або з дев'яносто третього. По суті, перший раз тут був у дві тисячі дев'ятому, в десятому, в одинадцятому і так далі. Так. Сюди кожного разу їхав, пам'ятаю. Розважався. Ну, бачите, у Франківську зараз дощ пішов, та. Бачите, годинник намок, мій весь. Так, ну тут також пише, що в зв'язку реконструкцією користування майданчиком заборонено. Ну, коли я тут приїжджав, не знаю, шостого червня або десь позавчора, чи п'ятого червня. І я приїжджаю і бачу тут таке. Е, е, ну, парк поки що стояв, майданчик тут стояв, ще, а вже тут бац, і все зняло, все пропало. Ну, е, ну, якщо, якщо це все відремонтують, тоді я покажу, а як це, як це все сталося, та. Бачите, трохи так гримить, е, небо так, таке, та. Ну, е, к- е, кому було цікаво, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і всім пока.